Вітаю, шановні глядачі! В інтернеті гуляє думка, що спеціальний поліцейський контроль діє на стратегічних об'єктах, особливо важливих об'єктах чи критично, чи критичних об'єктах. Це можливо, але за умови письмового розпорядження про здійснення спеціального поліцейського контролю, яке видає Ем Ве Ес. Ця інформація з наукової літератури. Державні нормативно-правові акти не згадують про спеціальний поліцейський контроль. На сайті Верховної Ради такого терміну взагалі немає. Тоді чи мають право поліцейські застосовувати те, про що немає офіційних роз'яснень? Відповідно до тридцять четвертої статті Закону України про правотворчу діяльність, закони мають бути однозначними для розуміння, якісними, точними та доступними. Також є постанова Верховного Суду, у якій зазначається, закони мають бути чіткими і зрозумілими, а у випадку недостатньої чіткості чи суперечливості норм права вони мають тлумачитись на користь невладного суб'єкта. Із цього висновок: для законності застосування спеціального поліцейського контролю має бути належне законне пояснення. На цьому все. Дякую за увагу, хай щастить!